За що ти любиш студентське життя?
Я люблю студентське життя за те, що приходить стипендія, багато нових друзів, можу швидше поступити на роботу і пізнати багато чого нового.
За хороших вчителів, за класні предмети, за хорошу стипендію.
За те, що коли тобі немає 18 і тобі приходять власні кошти, і ти правильно роздумуєш, куди їх витратити і як витратити, і на що витрачувати.
За розклад, він гнучкий і завжди змінюється.
За те, що знайшов друзів, веселий колектив і багато крутих людей.
За свободу і незалежність.
За професію та можливість швидше почати працювати.
За атмосферу, яка поєднує в ліцеї молодість і натхнення.
За професійну майстерність.
Я люблю ліцейне життя за виробниче, на якому я готую страви.
І за того, що тут свобода, і ти робиш, що хочеш і коли хочеш.
Чому я люблю Торчинський ліцей? Ну, тут класні вчителі, класно викладають. Все мені ясно, мені все подобається.
Студентське життя мені подобається за те, що тут дуже смачні пиріжки.